Загадковий геній фортепіано. Один з найвидатніших композиторів в історії Фредерик Шопен. Яскравий метеор на музичному горизонті – так називали Шопена сучасники. Сьогодні його ім'ям у космосі названий астероїд та кратер на Марсі, а на Землі консерваторії, філармонії, аеропорти та вулиці міст по всьому світу. Лише в Україні вулиці, які носять ім'я Фредерика Шопена, є у таких містах, як Дніпро, Дрогобич, Івано-Франківськ, Ковель, Коломия, Кривий Ріг, Луцьк, Львів, Тернопіль та Ужгород. Що українцям відомо про життя цього видатного поляка? Давайте знайомитись ближче. Фредерик Шопен народився двадцять другого лютого тисяча вісімсот десятого року в селі Желязова Воля, що під Варшавою. Зараз там працює будинок-музей, де можна відвідати кімнату, в якій геній з'явився на світ. Будинок стоїть посеред мальовничого парку. Особливості цього парку в тому, що він музичний. Тут постійно звучать мелодії фортепіано, і здається, що ви перенеслися у часі, і ці звуки лунають з будинку, де грає сам Шопен. Грати на фортепіано Фредерик почав, коли йому було всього лише п'ять років. Його мати стала першим його вчителем. В дитинстві Шопен демонстрував вражаючі музичні здібності. У сім років він написав марш, який виконувався військовим оркестром у Варшаві. До того ж Фредерик чудово малював і мав акторські здібності. Через довжину пальців маленькому Шопену ніяк не вдавалося взяти на фортепіано деякі акорди. Тоді він придумав спеціальне пристосування для розтягування пальців. Надзвичайно болюче, але ефективне. І не розлучався з ним навіть під час сну. Шопен страждав від однієї з форм епілепсії. Через те він часто марив та бачив покійних родичів і фантастичних монстрів. Одного разу Фредерик поскаржився батькам, що всередині його фортепіано живуть страшні істоти. Але, незважаючи на нічні видіння, хлопчик часто прокидався серед ночі та біг грати на фортепіано. Фредерику було дванадцять років. Він не поступався в грі на інструменті провідним польським піаністам. У тисяча вісімсот двадцять шостому році юнак вступив до консерваторії по класу композиції. Успіхи Шопена були настільки виразними, що його вчитель Йозеф Ельснер написав про здібності учня «безперечно музичний геній».
Коли Шопену було двадцять років, він переїхав до Парижа, який став центром його творчого життя. У Парижі Шопен створив свої найвідоміші твори – ноктюрни, мазурки, вальси, балади. Його музика стала втіленням романтичної епохи. У Парижі композитор швидко здобув славу, він давав багато концертів, його часто запрошували в салони паризької знаті. З дитинства Шопен любив грати на фортепіано в темряві. Він вважав, що це допомагає йому краще зосередитись на музиці. Сідаючи за інструмент, він неодмінно гасив свічки. Навіть граючи в гостях, Шопен просив загасити світло в кімнаті. Цю звичку він проніс крізь усе життя. Шопен просив приглушити або загасити світло навіть під час виступів на масштабних заходах. Десять років Шопен пристрасно любив французьку письменницю Жорж Санд, яку насправді звали Аврора Дюпен. Епатажна жінка, любила шокувати публіку, курила люльку, носила чоловічий одяг і міняла коханців. Цікаво, що при знайомстві Санд справила на ніжного витонченого Шопена відразливе враження. Яка малоприємна жінка ця Санд? Та й чи жінка це взагалі, я схильний в цьому засумніватися, скаржився він своєму другові Лісту. Шопену було тоді двадцять вісім років, а мадам Санд тридцять чотири. А ви знали, що знаменитий собачий вальс написав Шопен? У його коханої Жорж Санд була собачка, яку письменниця обожнювала. Одного разу жінка сказала, що якби вміла, то обов'язково вигадала б пісню про свого чотирилапого друга. Бажання коханої – закон. Шопен складає чудовий вальс, опус номер шістдесят чотири, який друзі та учні прозвали «Вальс маленької собачки». Шопен з дитинства був хворобливий. Часті застуди та слабкість переслідували його все життя. В останні роки Шопен тяжко хворів на туберкульоз. Хвороба виснажувала його і позбавляла сил. Ніжний та сумний композитор. Так часто називали Шопена. Він все життя любив вальси. Перший Шопен написав, коли йому було сімнадцять років, а два останніх – за рік до смерті. Слово, яким сам описував свою музику, було слово «жаль». Настрій музики від скарги до скорботи.
шістнадцятого листопада тисяча вісімсот сорок восьмого року Фредерик Шопен дав свій останній концерт. Це було в Лондоні. А твір, який закінчив Фредерик перед смертю, була «Мазурка фа мінор». Але зіграти її, знесилений загостреною хворобою легень, він так вже й не зміг. Композитор лише записав свій твір на папері, а сімнадцятого жовтня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року в Парижі Шопен помер на руках своєї сестри Людвіги. Йому було лише тридцять дев'ять років. І хоча тіло музиканта залишилося на французькій землі, воно поховано на цвинтарі Пер-Лашез, серце музиканта було перевезено до Варшави. Про це Шопен попросив свою сестру перед смертю. тридцять років серце композитора зберігалося у підземеллях костьолу Святого Хреста. І лише у тисяча вісімсот вісімдесятому році було замуровано в колоні всередині храму. Якщо зайти в храм, то можна побачити табличку з написом «Де скарб твій, там і серце твоє». У Варшаві встановлено п'ятнадцять музичних лавочок. Вони розміщені в місцях польської столиці, які пов'язані з ім'ям великого композитора. Кожна лавочка забезпечена кнопкою, при натисканні на яку звучить невеличкий уривок з різних творів Шопена. Концерти музики Шопена постійно відбуваються в старому місті Варшава. А в парку Лазєньки Крулевські біля пам'ятнику композитору в період з травня по вересень. Ще прослухати шопенівську музику можна в будинку музею, де народився відомий польський геній. Якщо бажаєте отримати естетичну насолоду, завітайте на концерт. Якщо ви мешкаєте у Польщі, то маєте знати національних героїв країни – вчених, поетів, письменників, музикантів, художників, кінорежисерів, акторів та інших діячів науки, культури та мистецтв, які увійшли в історію цієї чудової країни та прославили її у світі. Тож підписуйтесь на український канал P L, аби дізнатися більше про відомих поляків.